В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро. З неділею святою, благословення Господнє на вас. Дякую за молитву, дякую за благодать, дякую за віру смиренну, що чинна любов'ю, що є молитва. Молитва – це є зв'язок із Богом, внутрішній духовний зв'язок. І насправді, за словом святого преподобного Нікодима Святогорця, молитва уст – то взагалі не молитва. Молитва розуму, коли думаєш про те, про що молишся, це лише напівмолитва, це приступка до молитви. Знаєте, колись сказали, преддверіє молитви. Да? А правдива молитва – це є молитва серця, точніше духа, який знаходиться в серці. Молитва нашого істинного «Я», коли серце зігрілось і тепло до Бога промовляє. Молитва – це є зв'язок. Саме слово і означає зв'язок. Зв'язок із Богом. І цей зв'язок духовний, безперечно. Бо Бог є дух. І людина з образом Божим є дух. Бог триіпостасний, Отець, Син, Дух Святий. І людина на образ Божий триіпостасна. Людина є дух, який має душу, бо розум, волю, емоції, і живе в тілі. І от, власне, дух – це є істинне наше «я». І в цьому і полягає все вчення. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. Царство Боже всередині нас. Христос приніс у цю таємницю.
Царство Боже всередині нас. А де царство, там і цар. Каже апостол, таємниця захована від віків і поколінь, а нині явлена святим, тим, хто присвятив себе Богові, хто зрікся себе. Христос або Бог в нас. Надія, слава, все. Людський дух є частинка божества. Це вузлик свідомості на вервиці Божої благодаті. І, власне, людський дух уже світлий, по природі світлий. І дійсно, коли ти пізнаєш себе, коли ти входиш в серце, а серце, воно подібно до чаші, яка має зовнішню сторону і внутрішню, так? От зовнішня сторона чаші – це розум, воля, емоції. Те, що, от уявіть собі, те, що на поверхні видно, так? От я чашу піднімаю, видно, от яка вона, такого кольору, такої форми, так приоздоблена. Це зовнішні речі. А от внутрішня частина чаші – це те, що ми називаємо серце. Це глибини свідомості, це підсвідомість, надсвідомість там. І вона скрита, вона прихована. Чому ми говоримо містичне, так, речі? Тобто таємне, містика, так, це таїнство. І в цьому серці там взагалі-то знаходиться троє, якщо говорити більш детально. Насправді ми кажемо, дух там наш, так, але там троє. Там наш дух, вірніше, я, так, наше істинне я. Там Христос, там Бог, і там сатана так само. Все там. І коли людина входить, коли ти входиш вперше в серце, то людина взагалі бачить там суцільну темряву. Вона бачить темряву і пустоту. Але потім в тій пустоті вона бачить світло. Вона бачить Христа як світло. І вона бачить свій дух, цілком світосяйний, абсолютно світлий, як частинка світла. Дійсно, як світло від світла, тільки по благодаті, а не по єству. Ці речі треба розуміти. Але це високе богослов'я. І це богослов'я дається лише тим, хто має досвід. Так завжди богословствували наші отці. От чому найбільше богослови? Не ті, які там мудрствували десь щось, якісь софістикою займалися, вираховували, скільки там на кінчику голки там може бісів поміститися. Ні, а ті богослови, які дійсно ввійшли в анали церковні, як богослови, Григорій Богослов. Правда? Отак воно так звучить. Григорій Богослов, Іван Богослов, Василій Великий, Григорій Ніський.
Вони спочатку мали містичний досвід, отримували містичний досвід божественної реальності, а потім уже цим духом вони богословствували. Вони це записували в міру, як це можна записати. Тому що зрозуміло, що слово воно є недосконале. Це той досвід, який око не бачило, і вухо не чуло, і на серце людині, і на розум людині не спадало. Це дійсно досвід індивідуальний. Але так воно є, я свідчу як той, хто бачив, і тому маю право, я маю владу на то свідчити. Не зовнішню владу, яку мені дає там якийсь сан чи щось, ні. Владу досвіду внутрішнього. Я говорю про те, що я бачу, я говорю про те, що я знаю. Отож, і сьогодні ми продовжимо цю тему. Ми говоримо про ісихазм, ми говоримо про серце православ'я. Ісихазм означає слово безмовність. Мова йде про безмовність споглядання, тому що, щоб цього досягти, потрібно утихомиритись, буквально так, безмовність має бути. Тобто внутрішня має бути тиша, спокій. І треба припинити ще до того ж розмовляти сам з собою. Треба припинити внутрішній діалог. Спочатку це є концентрація ума нашого розсіяного в молитві Ісусовій, в практиці ісихазму Східної церкви використовується для концентрації розсіяного розуму Ісусова молитва. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй. Другий крок – розкриття серця перед небом у самозреченій любові. Господь благословив мені на то скласти молитву. В руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє, здоров'я моє, сім'ю мою, роботу мою, служіння моє, достаток, добробут та безпеку мою. Ти ж мене благослови, ти мене помилуй, і життя вічне даруй мені. Амінь. І потім, розкривши серце отак, назустріч Боговій стихії, ти входиш в серце, якби падаєш навзнак відчуття польоту і пізнаєш себе як духа, ти стаєш собою. І тоді розум твій, або, вірніше, твоя свідомість, отак би я сказав, тому що все свідомість насправді. От. Від вищої самосвідомості, від вищої свідомості сущого, так, до нашої індивідуальної свідомості. І тут іде якби заглиблення в свідомість з зовнішнього рівня свідомості, це те, що ми називаємо розум, так? Розум, потім іде внутрішня свідомість, ум, і найглибша форма свідомості – дух людський, найтонша і наймістичніша, найглибша. І ти пізнаєш себе.
І ти пізнаєш Бога в собі. І задача тоді дуже проста – просто пробувати в цьому стані. І все, до смерті, до кінця, щоб не було. Все просто. І тоді вже не ти живеш, а Христос проживає в тобі. І тоді це називається водимістю Духом Святим. Ну і декілька моїх таких, я так записую в цьому стані, коли перебуваю. От. Потім йдуть якби таке откровення, відкриття. Цей досвід проситься на папір, щоб поділитися з вами. От з того стану от такі випливають думки, такі виникають образи. Пустота і повнота – суть одне й те ж. Пізнай себе, ви боги. От коли ти входиш в цю, ніби, ти бачиш там пустоту найперше. Так? Я кажу, от темрява. А ти бачиш там якби безмежну пустоту, але потім в ній ти бачиш світло. І в тому світлі ти бачиш повноту всього буття. Тому що ти пізнаєш це вищий рівень пізнання. Взагалі, пізнання і свобода – це, ну, от, скажу так, три. Вічність, свобода і пізнання – це три якби складові вищої мотивації єства. Так? От прагнення вічності, наш дух до чого прагне? До вічності. Наш дух прагне до свободи, свобода духа. І наш дух прагне до вищого пізнання, до пізнання суті речей. Так? Розум теж до пізнання, тільки там може через мікроскоп щось там зовні розглянути. А тут мова йде про вищу форму пізнання суті речей. А суть речей можна пізнати тільки ставши цією річчю, ви розумієте, зсередини. А це можна зробити тільки в Бозі, бо Бог всюди є і все наповнює. І для того, щоб пізнати, що таке квітка, ти через оцю призму духовного знання, відання, ти стаєш квіткою. Вона в тобі, ти в ній. Весь світ в тобі, ти в усьому світі. Бог тобі, ти в Бозі. І оця ніби пустота, так, в яку ти, бо пустота, безмовність, чому ісихазм, так, саме слово. Безмовність, пустота, немає думок. Ти не просто замовкаєш, ти не просто заспокоюєшся зовнішньо, але ти зупиняєш потік думок. Тут є два варіанти. Або зовсім зупинити, ну це важкий варіант. Це навиком здобувається, і над цим треба працювати. Я вже казав, ми пробуємо з однієї секунди, пів секунди, так? 2, 3, 5, от просто ні про що не думати, так? Зупинити, припинити внутрішній <laughs> діалог, розмовляти сам з собою. От. Але це важко і Ну, хоча це шлях, це найкращий варіант. От. Але є легший варіант, коли ти заходиш за думку от в цю порожнечу. Тобто думка залишається позаду, а ти йдеш глибше. З чим би можна було б порівняти? Ну, от уявляєте собі, коли ти йдеш, і там десь, скажімо, там рухома стрічка, так, от десь на рекламна, там, чи, от, телевізор, от ти дивишся, так, і є рухома стрічка. От вона йде, і ти читаєш її, читаєш, читаєш, а потім припиняєш читати, так, і вже дивишся там, що там, якась природа, гори, я не знаю, і ти повністю розчиняєшся, ти бачиш, що вона і рухається, ця стрічка. Так, ці думки, цей потік іде, але він тебе не торкає. Ти розумієш, ти ніби залишив його позаду. От, або якби ця стрічка десь був над головою, от ти пройшов, вона там ззаду щось пише і так далі, ти то розумієш, але ти в те не вникаєш. Так? Твоя вся увага не в буквах написаного, а вже, ну, скажімо, в образі того, що ти екрану, так? Ну, якщо на пальцях показати, а внутрішньо не твоя увага не на думці, не на цих мислях, а твоя увага на духовному відчутті, твоя увага вже на містичному баченні, твоя увага вже в глибині твого серця. Чи так, чи так. Практикуймо. Бо насправді православ'я – це є практика. Ісихазм – це є серце православ'я. Практика. Все практика. Каже Господь, благословен, хто йде. Чуєш? Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Во ім'я оцього смирення, бо це все смирення. Це смирення і уст, це смирення і розуму, це смирення серця, розкриття. Все смирення церковною мовою. Так Господь каже, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не той, хто знає ім'я, а хто йде в ім'я Господнє. Не виконавці, каже, закону. Так? Виправдані будуть. Вірніше, не слухачі закону виправдані будуть. Але виконавці. І знов так само хліб і вино. Хліб – це виконання волі Божої. Вино – це вчення. Так? Це слово. Це той шлях, який явлений якби в теорії. І на першому місці хліб і вино. Завжди мало бути вино і хліб, правда? Спочатку слово, а потім уже, значить, виконання і досвід. Ні, хліб і вино. Тобто ставиться на перше місце все-таки практика, тому що Це є основне. Практикуй. Поки ти не досяг, тому що це все тільки практикою дається. Дуже багато можуть люди знати про Бога, але не знати Бога. От це найголовніше. Практика важливіша. Ти можеш нічого не знати про Бога, але знати Бога. І тим знанням, віданням внутрішнім ти спасешся, тому що це і є смирення. Це насправді, а смирення і є насправді віра. Тому істинна віра, та віра, про яку говорив Христос. Віра Христова. Бо не та віра, про яку апостол каже, і біси вірять, <laughs> але тремтять. А от саме віра смирена, тобто віра розкритого серця. От так би можна було назвати, охарактеризувати цю віру. Отож, пустота і повнота – суть одне і те ж. Пізнай себе, ви боги. Ми просто про це не знаємо, ми просто про це забули. Що значить боги? З маленької літери, зрозуміло, боги. Але боги багаті від слова, багаті на благодать. Вузлики свідомості на вервиці божественної благодаті. Господь зав'язав, Він створив. Але з чого створив? Правда? Все Його силою, Його енергією, із Його енергії. Він це замислив, Він це звершив, і Він це тримає, Він дає це дихання життя. Тому ми кажемо, що Він є законодавець, творець і вседержитель. Залізо, з'єднане з вогнем, стає вогнем. <clears throat> Людина, з'єднана з Богом, стає Богом. Отак, дуже просто. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. Ти і є світло, коли з'єднаєшся зі світлом. Ти і є сила, коли з'єднаєшся з силою. Ти і є свобода, коли з'єднаєшся з свободою. Ти і є Бог, коли з'єднаєшся з Богом. Ці речі містичні треба відчувати, це не, скажімо, якісь заключення, так? Це дійсно містичний досвід, сформульований в вигляді як слова і покладений на папір. Свобода в нас. Ти вже вільний. Просто пізнай себе. Тому що людина за природою своєю, вона є вільна. Тому що людина є вузлик свідомості на вервиці Божої благодаті. Людина, дух, наша істина є частинка божества. Вона не просто створена, в неї вкладена іскра Божа.
Вона світла за визначенням. І темряви там немає. Бог творить все світлим. І ми вже вільні. Просто треба стати собою все. Дивіться, яка простота. Не йти десь до свободи. Ми все йдемо до свободи, ми шукаємо, ми боремося за свободу. Та не треба боротися. Каже, моє ярмо легке. Прийдіть, каже, до мене всі обтяжені і стружені вашими проблемами, вашою несвободою. Я, каже, заспокою вас, навчіть від мене, я тихий, смирений серцем, серцем. І знайдете спокій душам вашим. Розкрий серце, війди в своє серце, пізнай себе справжнього, пізнай Бога в собі і пробувай. Весь час запитуй, хто я є. От треба запитувати себе, правда? От хто я? Тіло я? Ні, не я, це моє тіло, правда? Думки я? Ні, не я. Розум не я. Це мій розум. Глибше, глибше, весь час. Оце православний метод відсікати. Не позитивного, а негативного пізнання. Тобто через відсікання того, що не є. От про Бог. Бог є те, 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 і це недосконалий метод пізнання. Коли ми говоримо, Бог не є те, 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 о, тоді ми можемо дійти глибше, так, до суті. Так само про себе. Коли ти відсікаєш, це не я, це не я, це не я. Давайте вдома попрактикуйтесь, а хто ж я? От хто ж я насправді? І от коли ти все це відсічеш, і ти побачиш, що і мислі – це не я, і помисли – це не я, навіть помисли. А що ж я? І ти пізнаєш, що я є дух. І ти відчуєш себе. І ти зрозумієш, що це є вища форма свідомості. Я є дух. І я є Бог. З маленької літери, по благодаті, не по єству. Бо не рожденний, а створений. Чуєте? Рожденний, несотворений, один Христос. Так? Ми це сповідуємо в символі віри. Ну, це православна догматика, і ми її тримаємось. Вона є для нас і зручною, і прийнятною, і такою, що відповідає на всі питання. Але насправді треба розуміти, що будь-яка доктрина, будь-яке вчення, будь-яка догматика – це віхи на шляху. Це зовнішнє, це душевне. На початку було слово. Так? Не на початку духовне, але душевне. Це провідник до Христа, це провідник до Духа Христового. Це провідник до учителя, який в тобі, чуєте?
Христос в нас. Ми ж звемо Христа учителя. І каже, Христос в нас. І беремо Євангеліє і кажемо, оце його вчення. Це на початку, це душевне, це поки ми не досконалі. Поки ми не пізнали себе. Щойно ми пізнали себе, то каже, іншого вже учителя вам пошлю. Уже не слово правди писане, а дух правди. І він вас всьому навчить. Ви чуєте? І пізнаєте істину. Істина зробить вас вільними. А де Дух Святий, там свобода. Ось. І цей учитель в нас. І читаємо, і сонця вже не було. Пам'ятаєте в об'явленні? І сонця вже не було. Зовнішнього сонця не було. Тому що це сонце всередині. Тому що ти вже є сонце. Ти просвічений цим сонцем. Ще поки вогонь до заліза не дійшов, лежить холодний шмат заліза. І тут десь збоку розжарюється горнилі вогонь. Вони не поєднані, так? Для того заліза вогонь є зовнішній, каже, ось вогонь. Але коли залізо вже саме стало вогнем, воно не бачить он там десь вогонь. Воно саме є вогонь. Ось про що насправді йдеться. Це є глибина, це є правда, це є істина. Свобода в нас. Ми вже вільні. Просто пізнаємо себе. Просто станьмо собою справжнім. Просто пізнаємо Бога в собі і пробуваємо. Хай Господь дасть нам мудрості на то, хай дасть нам сили, витривалості, і хай йому буде за все слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!